Тосольний рукав Fagumit з внутрішнім діаметром 18 мм – один із компонентів автомобільної газової системи, який необхідний для з'єднання редуктора з системою охолодження автомобіля. Знижуючи тиск газу, випаровувач значно охолоджується, і йому необхідно забезпечити стабільний підігрів. В іншому випадку мембрани редуктора будуть сильно обмерзати і досить швидко вийдуть з ладу. Це буде впливати на витрату газу, а також на динаміку автомобіля при їзді на газі. Особливості, які слід зазначити: стійкі до впливу озону, стійкі до зламу і перекручення, стійкість до різного роду атмосферних впливів, посилення за допомогою текстильних вкладок, допустима температура від мінус 35 до плюс 125 градусів Цельсія, робочий тиск 6 бар, тиск максимальний 16 бар, стійкість до старіння. Виробник – відомий бренд в Польщі Fagumit SP. Сфера застосування системи з першого по п'яте покоління на пропан-бутані ЛПГ і метані СНГ. Ціна на сайті вказана за 1 метр рукава.